Привіт усім! Сьогодні говоримо про твір, який, на перший погляд, ну ніяк не в'яжеться з іменем Олександра Олеся. Це драма-казка «Микита Кожум'яка». Здавалося б, майстер ніжної тонкої лірики і раптом такий епічний розмах. Це справді несподіваний експеримент, який показує нам зовсім іншого Олеся. І от одразу, знаєте, виникає питання. Як так сталося? Як поет, відомий своєю тонкою, майже музичною лірикою, раптом бере і пише таку могутню, таку героїчну драму про змієборця? Давайте спробуємо в цьому розібратися.
Отже, наш план такий. Спочатку трохи про самого поета і цю, скажімо так, несподівану п'єсу в його творчості. Потім заглибимось у жанр. Що це взагалі таке? Казка для сцени. Далі подивимось, як ця п'єса, власне, зроблена, яка в неї структура. Звісно ж, поговоримо про головного героя, про силу гіперболи. І насамкінець підсумуємо, у чому ж спадок Микити і значення твору.
Ну що ж, поїхали. І почнемо з головного. Ким, власне, був Олександр Олесь для своїх сучасників та й для нас сьогодні? Ну, перша відповідь, яка спадає на думку, це, звісно, поет.
Знаєте, у таланта Олесі було ніби два обличчя. З одного боку ми маємо тонкого лірика, автора знаменитої збірки «З журбою радість обнялась», яка, до речі, зробила його славетним буквально за один день. А з іншого боку, абсолютно несподівано, ми бачимо драматурга, людину, яка занурюється у фольклор, щоб створити такий, знаєте, епічний твір для театру.
І щоб просто зрозуміти масштаб його визнання як поета, уявіть собі, його поезія була настільки сильною, що сама Леся Українка, а це ж, погодьтеся, одна з ключових постатей нашої літератури, сказала, що він її перевершив. Це ж неймовірно. І от саме на тлі такого визнання його раптовий поворот до драматургії виглядає ще більш дивовижним. Добре, з автором трохи розібралися. Тепер давайте перейдемо до самої суті твору. Щоб по-справжньому зрозуміти Микиту Кожум'яку, треба зрозуміти його жанр. От що це взагалі таке? Драма-казка, або, як ще кажуть, казка-п'єса.
Якщо говорити просто, то це такий собі жанровий гібрид. Беремо знайомий усім казковий сюжет, але розповідаємо його не як прозу, а у формі п'єси. Головне тут що? Цей твір написаний не стільки для того, щоб його читали, скільки для того, щоб його грали на сцені, щоб ми на нього дивилися. Давайте розкладемо це на складові. Отже, по-перше, в основі лежить народна казка, яку багато хто знає. По-друге, Олесь запаковує її в драматичну форму, а це означає, що на першому плані дія, подія, все те, що розгортається просто тут і зараз, на очах у глядачів. І по-третє, цікава деталь. Твір невеликий, тому він ділиться не на звичні акти, а на чотири так звані картини.
А тепер давайте зазирнемо, так би мовити, під капот. Як саме звичайна казка перетворюється на п'єсу, адже для цього існують цілком конкретні правила, такі собі будівельні блоки, які роблять текст придатним для сцени. І тут ми бачимо, як працює магія театру. От відкриваємо текст п'єси і що бачимо? Спочатку список усіх дійових осіб, одразу зрозуміло, хто є хто. Далі історія поділена на ті самі картини, і кожна з них відбувається в новому місці, тобто треба міняти декорації. А як рухається сюжет? Виключно через діалоги, ніяких довгих описів від автора. І, звісно ж, є спеціальні підказки для акторів і режисера – ремарки. А весь візуал, все оточення – це вже робота декораторів. От, подивіться на ці приклади прямо з тексту. Всі ці короткі фрази в дужках «входить», «пошепку до дідів», «гук від удару» – це ж не для нас, читачів чи глядачів. Це, по суті, секретні інструкції для акторів та режисера. Вони кажуть, як рухатись, з якою інтонацією говорити, який звук має пролунати. Саме ці маленькі ремарки і вдихають життя в сухий текст, перетворюючи його на справжнє дійство. Добре, з формою розібралися. А тепер про серце п'єси, про головного героя. Як же Олесь створює образ Микити настільки могутнім, просто легендарним? А для цього він використовує один дуже, дуже потужний художній прийом, який прийшов, до речі, просто з народної творчості. І прийом цей називається гіпербола. Ну, простіше кажучи, це мистецтво перебільшення. Знаєте, коли ми хочемо щось дуже сильно підкреслити, зробити образ максимально яскравим, незабутнім, от тоді ми й використовуємо гіперболу. І Олесь використовує її не просто так, адже гіпербола – це, можна сказати, улюблений інструмент фольклору. Саме за допомогою таких неймовірних перебільшень народ і створював образи своїх героїв, робив їх символами незламної сили, мужності. І от Олесь бере цю народну традицію і дуже майстерно переносить її на театральну сцену.
От просто вслухайтеся, як батько розповідає про силу Микити. Каже, «Вже з трьох літ боров мене». Уявляєте? Трирічна дитина бореться з дорослим чоловіком. Це, звичайно ж, перебільшення, але воно працює миттєво. Відразу розумієш, ця дитина незвичайна, в ній є якась надлюдська сила.
Або ось іще не менш яскравий приклад. Раз колись коня мій син перекинув через тин. Ну, спробуйте просто уявити цю картинку. Хлопець, може граючись, бере і перекидає коня через паркан. Це ж відразу дає зрозуміти, перед нами не просто сильна людина, а справжній богатир з народних казок. Ну і нарешті його професійна сила доведена ну практично до абсурду. Він не просто мне шкіри, як інші кожум'яки. Ні, він бере одразу дванадцять шкур і просто рве їх. І ось тут ключовий момент. Навіщо всі ці перебільшення? А для того, щоб показати, тільки така майже міфічна нелюдська сила здатна перемогти таке ж абсолютне зло, яким у казці є змій.
Що ж, давайте тепер підбивати підсумки. Чому ж ця п'єса «Микита Кожум'яка» настільки важлива у творчості Олександра Олеся? Яке її місце? Ну, по-перше, ця п'єса ламає стереотип про Олеся як про виключно тонкого лірика. Вона показує нам, що він був ще й дуже талановитим драматургом. По-друге, це яскравий доказ його глибокого інтересу до нашої історії та фольклору, як, наприклад, у збірці «Княжа Україна». Це, по суті, ідеальний приклад того, як можна взяти народну спадщину і майстерно адаптувати її для сцени. І саме тому цей твір – це не якась випадковість у його творчості, а дуже важлива частина його спадщини.
І наостанок таке питання на подумати. Історія Микити Кожум'яки, вона ж з нами ще з часів Київської держави. І досі живе, досі надихає, навіть у сучасних мультиках. А скільки ще таких скарбів у нашому фольклорі? Які ще легенди просто чекають на своє нове життя, на своє сучасне втілення на сцені чи, можливо, на великому екрані?